Одна жінка середнього віку привезла до себе свою бабусю, яка від старості осліпла. Їй було дев'яносто років. Сухенька бабуся з натрудженими руками. Вона цими руками все життя копала город, доїла корову, годувала овечок і курей, прала, мила, куховарила. Ручки, як пташині лапки, висохли. І цими лапками бабуся смикала хустинку. Сиділа на дивані і хустинку смикала. Із невидящих очей сочилися скупі старечі сльози. Її перевезли в найкращі умови. Туалет теплий, диван, столик з тарілкою. Будинок продали в селі, і живність також. Як сліпа старенька сама житиме, ось онука взяла її до себе. Бабуся працювала все життя. Зараз може на дивані відпочити. Але старенька трудівниця не звикла сидіти без діла, вона гинула без роботи. І сталося ось що. Бабуся на дотик мила посуд. Жінка приходила з роботи та перемивала тарілки. Самі розумієте, що там намиє сліпа людина у віці дев'яносто, але доводилося робити це потай від бабусі. Та думала, що добре посуд миє, допомагає, і просила залишити їй роботу на день. Посуд для миття. Мовляв, ти не мий, я помию сама. Посуд залишався брудним, а на підлозі були калюжі та бризки на стінах. І жінці, що втомилась після роботи, доводилося все перемивати й прибирати. Подвійна праця виходила, але вона все робила тихенько, перемивала посуд та мила підлогу кожен день, точніше щоночі, коли бабуся засинала і не чула, як тече вода і гримлять тарілки. А бабусі внучка казала, що посуд вимитий чудово. Дякую, ти мені так допомогла. І бабуся усміхалася, кивала, їй так важливо було бути потрібною і недаремно їсти хліб. Вона потрібна онучці, вона ще на щось годиться. І бабуся брала ганчірочку і навпомацки протирала пил чи прибирала речі і питала, чи не розбирався ще посуд, вона помиє. Це маленький терпець, невелика самопожертва, невелика заслуга, чи не так? Шість років бабуся прожила у онуки та до останнього дня мила посуд, не злягла, жодного дня не пролежала, тому що могла працювати і відчувати себе потрібною. Вона інакше не вміла жити, а онука любила свою бабусю, любила всім серцем. Іноді любов ось у цьому, не в митті посуду, а в перемиванні, у терпінні. Це маленька самопожертва, навіть крихітна, невеликий подвиг, але це любов.